Володимир Поколодний, конструктор споруди для опалення, загорівся створити свою пічку після того, як подивився на численні буржуйки в АТО, біля яких гріються захисники України. В них тепло довго не тримається, каже Поколодний, звітрюється в трубу. Тож інженер за фахом, майданівець в душі, Володимир зробив креслення, купив метал, підтягнув зварювальний апарат і на своєму подвір'ї за 2 тижні зробив пічку з теплообмінником та спеціальними сітками для того, щоб сушити взуття та одяг.
Такая печь может отапливать 20-местную палатку или блиндаж, или другое помещение, в котором нет или невозможно поставить другие отопительные приборы. Основное здесь, чем она отличается, такая конструкция, это повышенное КПД. Здесь КПД может быть доведено до 90%. В других печах там 70 считается хорошим показателем.
Інженер Поколодний стверджує, пічка спроєктована таким чином, щоб користувачі могли її встановити в будь-якому місці. Вона мобільна, не дивлячись на розміри.
Она разборная полностью. Ее, вот здесь имеется клиновое соединение, с помощью которого соединяется теплообменник с печью. Это клиновое соединение разнимается буквально за одну минуту при помощи молотка.
Разом з Володимиром над дивопічкою працював і військовий пенсіонер Віктор Кот. Чоловік каже, дослідний зразок вони хочуть передати землякам, бійцям батальйонів «Харків-1» та «Харків-2», які воюють на Донбасі.
То мы готовы сами вместе выехать с волонтерами в АТО и установить, научить людей, как пользоваться правильно этой печкой. Потому что это не просто буржуйка, которую можно отвезти и отдать, и там все понятно. А здесь есть моменты разбора, разбора, затопки, вот, внутри эти огнеупорные кирпичи.
На пічку харківські кулібіни витратили близько 4 тисяч гривень зі своїх пенсій. Кажуть, якби знайшлися благодійники серед вітчизняних підприємств, які взялися б за серійне виробництво пічок для АТО, то і ціна була б менше, і виробіток кращий. Але поки що ніхто з пропозицією до них не звернувся. З Харкова Наталя Білокудря, Андрій Домовий. Спеціально для Еспресо ТВ.